Безпека життєдіяльності здобувачів освіти – це найголовніше питання роботи будь-якого закладу освіти. І дуже важливо, коли ця робота проводиться такими спільними зусиллями, як з ДСНС, з Червоним Хрестом, з Національною поліцією. Разом сьогодні учні нашої школи отримали дуже пізнавальну інформацію, яка особливо важлива в такий небезпечний час. Це і тематика мінної безпеки, і дорожнього руху, і взагалі поводження в різних ситуаціях, які можуть трапитися із здобувачами освіти в теперішній час.
У рамках тижневика з протимінної безпеки проводимо заходи на базі мобільних класів безпеки, проводимо з дітьми роботу з урахуванням їх вікових категорій, включенням презентації щодо мінної безпеки, роздаємо роздатковий матеріал, розповідаємо, що робити, якщо ми знайшли вибухонебезпечний предмет, як вони виглядають і взагалі базові безпекові питання.